Мої вітанчика, давайте подивимось стосовно вас. Який кармічний вузол ви проходите на оракулі Ленорман «Золоті мрії». Спочатку ми подивимось, хто ви. Подумайте, будь ласка, тільки про себе. Не думайте ні про що, приберіть думки зайві, вони вам не потрібні. І ми зараз подивимось потім, які ви вузли, можливо, вже пройшли, а можливо, проходите, а можливо, хтось розпочинає. Хто ви? Дитинка. Ви відкрита. А це карта ще початку. Це карта того, що, знаєте, ваша внутрішня дитина потребує вашої уваги. Ви дуже відкрита людина. Душею, серцем. Тільки сказала серцем, виходить карта серця. Ви та людина, яка вміє кохати, віддавати кохання, вміє відкривати серце, яке, напевно, коли ви відкриваєте це серце, вам туди плюють. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи так? Тому що по цим двом картам можу сказати, що ви дуже відкрита людина. Ви та людина, з якою можна класно, як сказати, відверто розмовляти. Якщо, знаєте, ви та людина, яка вміє не просто, ви, так хочеться сказати швидко, ви відкрита серцем, ви природна така щирість у вас є природна, відкритість, чутливість, у вас всередині глибинна така, знаєте, потреба в добрі, в теплі, в дослідженні, в грі, новізни. І це ще карта нового, тобто це ще і про новий початок. Серденько. Серденька – це про емоційну, це про відкриту до кохання, до почуттів. Ви, знаєте, таке враження не тільки вмієте брати, ви і віддаєте, і, напевно, більше, ніж берете. Ви здатні вірити і приймати, дарувати тепло.
Це ваша одна із сутностей – бути джерелом емоційної сили і взаємозв'язку. Але по вежі це карта не тільки це оракули, і це не говориться про саме руйнування, це говориться про самотність, самостійність, іноді ізоляція або захист. Ви структурована людина. Ви вмієте себе захищати. І, можливо, щось у вас тут і дитячі можуть бути якісь травми, да, як у кожного з нас. Але тут аспект того, що наскільки ви були відкриті, що після вашої відкритості, напевно, вам прийшлось захищатися. І тому ви поставили, вистроїли ці межі і показали, що можна, а що не можна. Кордони. Ви глибока особистість, ви можете бути на самоті, і для вас самотність – це сила, ніж бути з ким попало. От так я можу сказати. А ви от та людина, яка може тримати дистанцію, коли це потрібно. І таке враження, що зараз такий настав час. Також я можу сказати, що ви в стані або розлучення і початку чогось нового, або зараз у вас більше притаманні дитяча енергія, це може бути як і внутрішній ви, а також це може бути стосуватися діток, може стосуватися щось зруйноване. Це теж може бути, тобто могло пошатнутися кохання, тобто ви щось тут юридично можете вирішувати, це теж може бути в вашому стані і показувати. І так, який кармічний вузол ви проходите? Сови, чоловік, мітла, компас. Ну, дивіться, стосовно того, що ви проходите очищення ментального поля, ви набираєтесь мудрості, так би мовити, в тому сенсі, що не те, що ви глупа людина, це про інше, це мудрість, ну, тобто у вас є вже структура і у вас є досвід, я би так сказала. Ви відпрацьовуєте сценарії, де ви чоловік, де відкрита був агресивним, або до вас чоловік, яка енергія якого була дуже агресивною. І ви більше не захотіли це Терпіти, мовчати, напевно. І шукаєте для себе власний напрямок у житті. Таке враження, що ви відійшли від цієї людини і, так би мовити, відмили від себе. Тому що це карта ще повторювання. Знаєте, таке враження, що у вас кармічний вузол – це шлях відходу від повторюваних конфліктів з цією людиною. Або ви конфліктуєте з кимось, з ким у вас повторюється. І це зцілення болісних ментальних програм, так, і пошук власного компасу. А ця людина, от цей чоловік або з ким ви були, це хто для вас? Давайте подивимось. Кільце, ну, зацикленість – це про це ви, це партнерство, це постійне ходження по колу, вершниця, чоловік, лілія. Ну, дивіться, зробимо такий підсумок. Цей чоловік, ця жінка, так, ну, партнер ваш, це партнер, з яким у вас були навіть, можливо, по кільцю, шлюб, щось таке, знаєте, довге, довготривале, який ця людина прийшла до вас із посланням. Можливо, ви якось познайомились навіть, знаєте, так, непередбачувано. Можливо, переписувались, можливо, щось таке. Але тут суть в тому, хто ця людина саме для вас і з яким ви вже проходите цей вузол, розкриваєте вже все. Ви хочете цього піти. Це важлива фігура, тому що знову вийшов чоловік, це може бути стосуватися, до речі, чоловіка, чоловіча більше йде енергія. Якщо чоловік дивиться, то привертайте на себе, тобто тут жінка просто в енергіях більше чоловічих може бути, потребувати більше жіночості. І несе, знаєте, ця людина чистоту або зрілість і енергія взаємозв'язку. Але цей партнер до вас ще повернеться, не дивлячись на те, що ви хочете вже розв'язати ці вузли. Тому що це кармічний союз, який приносить досвід не більше не вам, а цій людині, з якою ви проходите досвід.
Це досвід на зрілість любові і близькості. Тобто, поки людина себе веде агресивно, вона буде постійно повторювати це коло. Якщо не з вами, то це буде повторюватись в наступних союзах, де її будуть, ну, просто підкручувати постійно гайки. Вищі сили називаємо по-різному, так? Але ця людина повинна пройти цей вузол, щоб його розв'язати. І якщо не в цьому житті, то в наступному теж, можливо, навіть ви зустрінетесь з цією людиною. Хоча я вам цього не бажаю. Це людина, яка повинна внести вам спокій, повагу і натхнення в ваше життя. Тобто таке враження, що ця людина, яка до вас прийшла, вона повинна була вам зробити трошечки інше, ніж у вас відбувалось. Тому ви хочете вже піти, а цю людину можуть повертати до вас, тому що ваш партнер не пройшов цей кармічний вузол, на жаль.